Книга-мандрівка.
Х'юстон, Х'юстон, у нас Полтава? Так, Полтава не найкосмічніше місто Землі, але саме тут народився хлопчик Сашко Шаргей, який придумав, як полетіти на місяць, тобто до мене. З дитинства планети та зірки повністю захопили уяву Сашка, надихали на завзяте навчання та навіть допомагали завоювати симпатію дівчат. Але одного дня все змінилося. Почалася Перша світова війна. Зірки стали такими далекими й холодними, а посвист куль гарячим та занадто близьким. А згодом і жовтнева революція внесла свої корективи. Влада змінилася, і білий офіцер ніде не міг почуватися безпечно. Та Олександр Шаргей був сповнений планів працювати. Треба було починати спочатку, починати нове життя. І він здобув документи на інше ім'я. Відтоді він звався Юрієм Кондратюком. Ну що ж, ім'я непогане, а головне – безпечне. Юрій продовжує справу, яку розпочав Сашко. А власним коштом щасливий вчений друкує книжку «Завоювання міжпланетних просторів». У ній він описав власну схему посадки космічного корабля на місяць. Ось як це виглядає. Ракета злітає з Землі, виходить на мою орбіту і кружляє там, не сідаючи на поверхню. А висадка здійснюється за допомогою місячного модулю, тобто міні-корабля. Таким чином можна уникнути величезних витрат палива на посадку і зліт ракети. Цю геніальну новаторську схему нині називають трасою Кондратюка. Молодий вчений вірив, що варто тільки оприлюднити свою теорію, як вона одразу ж буде втілена. Але його ідеї випередили час і лишалися непоміченими. Все своє життя вчений самородок вимушений був конструювати елеватори та вітряні електростанції. А коли почалася Друга світова війна, пішов добровольцем на фронт і загинув. Лише через півстоліття після відкриття ім'я Юрія Кондратюка облетіло весь світ. Завдяки розрахункам українського вченого була реалізована програма NASA «Аполлон», і людство здійснило свій перший політ на місяць. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Українці просто космічні. Підписуйся на цей канал.